Чи можна займатися йогою? Що таке йога? Вікіпедія пише так. Система психопрактики, духовна, ментальна та фізична практична методика зміни свідомості, тіла та психіки. Сукупність різноманітних індійських, духовних і фізичних методів. Завжди, коли мова йде про якісь духовні методи чи практики, для мене це привід напружитися і заглибитися в дослідження, наскільки воно узгоджується з Біблією. Адже духовні питання – це вже сфера впливу Святого Духа, а якщо джерело цього питання не від нього, то значить воно від іншої сили, яка є його ворогом, середини не буває. Ісус якось сказав: хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. Звичайно ж, йога нічого спільного з християнством не має і пропонує заглиблення в самосвідомість, пропонуючи медитацію, певні фізичні вправи, дихання і тому подібне. Хтось може сказати, що це просто такі вправи, які допомагають розслабитися і заспокоїтися, але справжня філософія йоги досить релігійна. Недарма практику йоги використовує буддизм, індуїзм, джайнізм та інші нехристиянські релігії. Ось що говорить сучасний тлумачний психологічний словник про релігійний зміст медитації. Східний тип медитації, представлений усіма формами йоги в Індії та даосизмом у Китаї, припускає релігійно-містичне розчинення індивідуальної свідомості у безособистісному океаноподібному абсолюті. Сподіваюся, ви розумієте, що розчинення свідомості для християнина неприпустиме. Ісусу, коли він був на хресті, запропонували алкоголь, щоб полегшити його страждання. Читаємо, дали йому випити вина, змішаного з жовчю, але він, покуштувавши, не схотів пити. Йому було важливо, щоб його свідомість була чистою, алкоголь міг вплинути на його рішення, тож він відмовився. Так говорить Господь, не привчайтесь до звичаїв народів язичників. Це гарне застереження для нас, щоб триматися подалі від таких практик. Інший текст ще більш категоричний. Тому вийдіть з-поміж них і відділіться, говорить Господь, і до нечистого не доторкайтеся, і я прийму вас. Відповідно, щирим християнам від йоги треба триматися якнайдалі. Так, звичайно, якщо говорити тільки про фізичні вправи і розтяжки, які використовуються у йозі, вони можуть бути корисними для здоров'я. Але де гарантія, що вони не є якимись певними ритуалами для досягнення якихось там рівнів розчинення? Зараз є досить багато різних видів фітнесу, які не пов'язані з будь-якими духовними практиками, якими можна спокійно займатися, щоб бути здоровим і тримати тіло в тонусі.
На жаль, йога сьогодні стає все більше популярною, і поступово займатися йогою стало нормою для багатьох відомих людей, які своїм життям пропагують її і іншим. Але кожен з нас має свою голову на плечах, може проаналізувати, що воно таке і чи варто його впускати у своє життя. Займатися нормальним, недуховним спортом чи фітнесом, а вашою медитацією нехай буде молитва і роздуми над Словом Божим, адже це заспокоює набагато краще від йоги.